Ну і перше, що нам заважає отримувати гроші, заробляти фінанси, з чим перше потрібно працювати, це страхом коштів. Страх багатства, страх великих грошей, він може бути присутнім. Людина, почувши зараз ці слова, вона може прям обуритись тим, що нічого собі, як це можна боятись грошей. А отак це. Люди бояться грошей, вони не знають, що робити з грошима, і при отриманні коштів вони їх просто зливають, аби куди, тому що щоб лиш би їх не держати. Оцей страх коштів навіяний нами з дитинства, і в ході взагалі суспільство воно формує таку думку про те, що великі гроші – це великі проблеми, про те, що ви не заслуговуєте на великі кошти, то цей страх коштів – це перше, про що потрібно спілкуватися, що потрібно обирати і перероблювати у своєму мисленні. Бо коли людина має такий страх, вона ніколи не буде з грошима, вона буде їх лише зливати, куди тільки зможе.